700 осіб. Це без ботів, це абсолютно реальні люди, скажімо так, особи. Крім того, ми не враховуємо, ми в статистиці ми не враховуємо технічні акаунти, які мають і урядові структури, скажімо, обласна рада, Тернопільська міська рада, і, ну, скажімо, і урядові, ну, не знаю, просто щоб не вважали, що це є якась... Акаунти мають НТБ, Просе, ТВ4, Погляд, РІА.
Тобто тільки
Ну,
індивідуальних користувачів ви тільки враховуєте?
ми говоримо про індивідуальних користувачів. На мапі українських твіттерян цифра менша, але вона пов'язана з тим, що не всі тернопільські, ну, це, власне кажучи, тенденція по всій Україні, не всі показують локацію. Тобто не вказують, що персонально, ну, ця особа чи цей користувач, вони є саме з Тернополя. От, ну і поки що ці речі не індексуються, але останні дослідження по Яндекс.Блог показали, що тернопільський блогер на третьому місці в Україні серед україномовних користувачів. Це досить.
Хто цей гуру?
Прошу?
А хто цей гуру?
Прошу?
Ну, хто цей є чоловік, що на третьому місці, як його звати?
Ні.
Тернопіль на третьому українському.
Тернопіль. Цей гуру Тернопіль.
Сайт місць.
Файне місто Тернопіль. <laughs>